Привіт усім, усім глядачам каналу Голос Любові. І сьогодні в нас тема така буде болісна для когось, для когось дуже складна, важка, але її потрібно промовляти і якимось чином працювати над нею. Принаймні намагатися працювати над нею. Отож, тема така, як долати власні залежності або негативні звички, від яких ви залежите. І вони приносять вам не користь, антикористь. Так? А, потрібно розуміти формулу. А якщо у вас є залежність, ви себе глушите. Глушите яким чином? А, або щось чимось зловживаєте, або щось приймаєте, те, що для вас не корисно, а, або зловживаєте взагалі чимось е, в звичках, навіть таким чином. І завдяки цьому ви пригнічуєте власну енергію, власний ресурс. І саме той ресурс, який є в резерві у вас, і за допомогою якого ви б змогли щось творити, створювати щось прекрасне, естетичне, нове, щось корисне для людей. А, а у вас там біль. Десь всередині сидить біль, десь в підсвідомості, в несвідомому сидить біль. І цей біль, він вас ніби а, закручує у векторі мінус. А, звідси можуть бути і такі симптоми, як самоагресія, тобто агресія на себе або на світ, а насправді це агресія на себе і недолюбов до себе. Ці речі варто розуміти. І а, ви можете впоратися з цією проблематикою, з, цією, з цим завданням, давайте будемо казати не проблема, а завдання, як в бізнес-тусовках кажуть. І а, вам просто потрібно ринути в біль дуже-дуже глибоко і, і дуже чесно, щиро і чесно. Знову я починаю відео щось сказати, і голуби прилітають, пташки <laughs> підслуховують мене. Ось. І коли ви ринаєте в біль, вона може бути дуже давня, дуже, ну, багато років, десятиріч може жити у вас, але все одно потрібно ринути туди і подивитися, а коли вона з'явилася, В якій ситуації, що спровокувало вас почати глушити власний ресурс. І ресурс, він є творчим. Тобто та творча енергія, вона дуже чиста. І зазвичай, якщо людина в такій довгостроковій, лонгітюдній залежності, там ресурс дуже об'ємний. І оця чиста енергія, вона просто а, ніби чекає, як ждунок, <laughs> ждун чекає свого виходу, свого вивільнення. А ви або не приймаєте цю енергію, і також цей біль може бути пов'язаний із якимось самовизначенням. Тобто, якщо ми розкриваємо цю творчу енергію, ми так самовиражаємося, розумієте? Ми самовизначаємося так, ми більш помітніші, яскравіші в соціумі. Але в нас є страх. І страх, він з'явився тоді, коли ви попали в ту ситуацію, яка вас, ну, затригерила, скажімо, і вам або стало ніяково, або, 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 або дуже багато ситуацій можуть бути. Це свого роду така психічна травма, яка вшилася у, у вашій підсвідомості, і ви ніби зневірилися і почали себе глушити. Глушити саме а, якоюсь залежністю або ганебною негативною звичкою. І щоб це все подолати, потрібно розуміти, рефлексувати, аналізувати а, оці всі зв'язочки каузальні, причинно-наслідкові. І ми ринаємо в цей біль. Саме потрібно відшукати біль. Що ми ховаємо, який саме біль завдяки оцій залежності? Який біль? І потрібно а, подивитися правді у вічі. Зазирнути туди дуже-дуже глибоко. Зазирнути і подивитися. Проаналізувати ту ситуацію. Чому вона вам не сподобалася, коли ви почали себе глушити, закривати цю енергію чисто в собі. І коли там віра, вона ніби підірвалася у вас самих, віра в себе навіть, віра в щастя, в любов, в долю, в будь-що, в що ви вірили, коли оця віра підірвалася. І варто ще глибше зануритися в цей біль і побачити, яка саме енергія живе у вас самих, і що вона у вас самих розкриває, які стани. Оце потрібно прожити. І якщо ви довідчуєте оцю чисту творчу життєву енергію, яку ви зарезервували, законсервували, ви тоді зрозумієте, Наскільки вона потужна і наскільки вона розкриває вас дуже тотально на всіх рівнях. І деякі можуть навіть позбавитися хронічних захворювань, якихось давніх захворювань. На фізичному рівні навіть, не тільки на психічному або на енергетичному, ментальному. Але варто дуже-дуже отак ювелірно на ментальному полі, рівні пропрацювати оцей біль. І відчувши оцю енергію, після того, як ви проаналізували ситуацію, побачили себе з helicopter view, ніби ви зверху споглядаєте на себе і на цю ситуацію, яку ви прожили, і вона, чому вона вас травмувала, чому, чому у вас виник цей біль, той біль, який приглушив вашу енергію чисту. Занурюйтеся в цю енергію і просто відчуйте, цілісно відчуйте по тілу, подихайте тією енергією, яка є вашим резервуаром, і тим паче, якщо у вас дуже довго а, якась існувала у вашому житті або поведінкова звичка негативна, або, або зловживання чимось, так? А, це навіть можуть бути зловживання людьми, ніби ви просто використовуєте людей. Така поведінкова реакція може бути. Вона може бути м- проявлена навіть а, в таких станах, коли ви не можете розкривати іншим людям, рідним, дорогим вам, любим людям, коханим, власні емоції, ви закриваєте їх, наприклад. Ринайте в той біль і дивіться, яка там енергія існує у вас, і просто підіймайте її вище, вище. І в цю ситуацію просто омивайте цією енергією ще вище, вище, вище. Якось, ну, на каналі я записувала техніку чистка кімнати, так? Щось подібне можете зробити, оцю вивільнену чисту енергію заповнити отой простір, коли ви проживали якийсь травматичний досвід, і підняти ще вище в реальність тут і тепер. Можете пройтися цією енергією повністю по тілу і омити власне тіло, тобто довідчути оцю енергію, яка була законсервована у вас. Розкрутіть її, розкрутіть її. А, тому що ця енергія, вона дуже пов'язана а, з вашими життєвими цілями, з вашим призначенням, а, з вашою життєвою місією навіть. І якщо ви не використаєте цю енергію, за все життя. Ви а, просто м, можна обійти розчарувань і наповнитися а, повністю щастям, любов'ю, енергією дуже надихаючою і самореалізованою тоді, коли ви вивільняєте цю енергію повністю, розумієте? А, звичайно, це непросте завдання. А деяким важко відійти від зловживань через біохімічні процеси на фізиці, на анатомічному рівні, на психічному, моральному рівні, на емоційному рівні. І а, це все взаємопов'язано. Але віднайдіть також отой тригер, який вас заякорив в цьому болі, і ви закрилися, ніби схлопнулися. І варто знову відкритися і зрозуміти той тригер. А в практиці психологів, ен ел пе і інших езотеричних там практик, не тільки езотеричних, духовних також, існують техніки на квантовому рівні, і ви можете перед тим, як ви зреагували на тригер в тій давній ситуації, ви можете прийняти рішення на квантовому рівні більш правильніше для вас, більш вірніше. І можете допрожити, ніби накал, накал ситуації, накал. І, можливо, вам щось сказали, або ви щось пережили таке. І ваша реакція, вона запустила оці усі процеси. І коли вам потрібно відтворити цю реакцію, намагайтеся на квантовому рівні, ніби ви в минулому, але з майбутнього, з майбутніми світлими усвідомленими думками, ви обираєте вибір вчинити або осмислити ситуацію, відреагувати на неї більш конструктивно, конструктивніше, мудріше, логічніше. Розумієте? І ви можете ніби зробити такий деякий перезапис отієї травматичної ситуації, і потім спостерігайте, що буде відбуватися і по вашим енергіям, і по вашому тілу, і у вашому матеріальному житті, у вашій реальності. Ось ця техніка, вона не нова, я вам скомбінувала декілька технік, але потрібно ринати вглиб себе і виділити трошки часу для цієї практики. Можливо, хтось з вас вже робив цю практику. Відпишіться, прокоментуйте, як що у вас вийшло, що ви допрожили, чи вдалося вам вивільнитися від якогось болю. І розумієте, коли ви вивільняєте а, минулий біль, який ви тягнули оцей мішок з собою там декілька років або багато років, дивлячись, а, який біль у вас там, наскільки він давній. І для того, щоб прийшло щось нове в життя і запустилися нові енергії, потрібно відпустити максимально старе, відпустити, розумієте? І це так само і по вашій квартирі, по вашим будинкам. Відпускайте старі речі, зломлені речі, потріскані речі, якісь, ну, старі, які фонять, розумієте, які енергетично навіть фонять, від них потрібно позбавлятися, щоб прийшло щось нове. І так само, а, так само по контактам і зв'язкам. А якщо ви тримаєтеся за людей, які вже, ну, або не розвиваються далі, або вже, ну, ви з ними начебто все прожили, все, що могли. І а, ви ніби розумієте, що з тією або іншою людиною, з цим контактом, ну, вже там вичерпано все, розумієте? Там стеля вже, стеля, вже нема куди йти далі вгору. Відпускайте цих людей, відпускайте ці контакти максимально з легкістю і з подякою, тому що вони вам за деякий проміжок часу подарували якийсь досвід. І це прекрасно, потрібно радіти, що ви отримали якийсь яскравий досвід, можливо, в деяких і турбулентний, або не дуже приємний для вас, але це досвід для вашої душі. І намагайтеся так усі ситуації сприймати з рівня душі і з вищого істинного я. Намагайтеся більш об'ємніше, з такою розвиненою гнучкою свідомістю, зерудованою вищою свідомістю, я б так сказала, споглядати на усі речі, які відбуваються у вашому житті. І чим легше ви будете прощатися зі старим, тим швидше до вас буде приходити щось нове, щось якісніше і те, що буде вас розвивати. Те або ті люди, контакти, ну будь-що. Це стосується чого завгодно, розумієте? А, намагайтеся перезапустити, перезаписати той біль, перевчинити, перевідреагувати, тобто здійснити якусь реакцію кориснішу для вас, для подальшого вашого майбутнього. І відлік, відлік почнеться з тут і тепер, з моменту тут і тепер, коли ви приймаєте більш вірне рішення, екологічнішу реакцію для вас самих. Ось. Це не є самооманою, ви ніби дозволяєте собі а, на рівні підсвідомості здійснити інший вибір і нібито дати, подарувати собі ще один шанс на щось нове і на щось а, прекрасне в вашому житті. Тільки вивільняйте, піднімайте цю енергію, яка а, була законсервована у вас самих, тому що там дуже гарна енергія, і вона існує в кожному, я в це вірю просто. І чим більше людина себе глушить а, через якийсь біль, чим більше вона зловживає чимось, тим більше вона страждає, розумієте? І тим резервуар, об'єм тієї чистої енергії, творчої енергії, він більший. Його потрібно просто вивільнити, як пташку з клітки. Вивільнити, розумієте? Щоб ця енергія, вона почала дихати. Оце важливо, дихати. Я помічала за деякими людьми, що вони просто перестають дихати. Вони настільки глушать себе, що вони просто забувають дихати на рівні душі, на рівні тіла навіть. А деякі взагалі без дихання і ходять як... Це не є добре. Спробуйте зробити цю практику. Я сподіваюся, вона хоч комусь допоможе. Якщо ні, будемо вигадувати ще якісь і комбінувати ще якісь техніки, аби якось дорозкритися і звільнитися від того болю давнього, щоб ви не страждали. Хочеться, щоб люди, щоб людей стало більше щасливіших і реалізованіших, і тих, які відчувають більше свободи, свободи і відчувають себе вільно, розумієте? Дякую вам і спробуйте зробити крок у світле, щасливе майбутнє для себе і для світу.